Усім привіт! Ви на каналі Поліпай. І сьогодні ми будемо годувати котиків. От ми купили з дівчатами 4 пакетики корму. І ось Настя покаже.
І ось такі тарочки, куди ми будемо їх насипати. Цей корм.
Так, і
Ми йдемо на пошуки котів.
перед початком цього відео підпишіться на мій канал і поставте лайк.
Подобайку.
Зараз ми будемо йти шукати місце, куди можна це все покласти для котиків. Немає мене? Да. Так, в нас є, ми брали одного виду корма. Це з індичкою, Рагу.
Так.
Ой, ну і все різне. Друзі, дивіться, ми вже висипали перший корм. Ми поки що його в тарілочку не висипали, просто поклали туди, тому що, ну, це не асфальт, це там не пісок, воно не змішається. Я думаю, що нормально. Все. АСМР. А, мужичка не Ульяна.
Он уже.
Тихо, отходите. Что она? <laughs> Давай.
Давайте.
Пофоткаємо кицьку. <laughs> Ну добре, не будемо їй заважати і підемо все. Па-па! Ми знайшли ще одне. І це в нас корм з рагу, з каролином та телячою. Коротше, рагу. Я не буду дуже високо, тому що вона може не дістати.
Ось ми тут.
Ну, дуже вкусно. <laughs> І фоткай, Настя.
Смачно пахне.
Ну, це якесь же по-другому виглядає. Я забула воду взяти. Ну нічого. Пусть їдять тільки корм. Ну він же влажний, мокрий. Це ж не сухий корм.
Вологий.
Все. Ось так.
О, все. <laughs> Друзі, в нас залишилися останні корми, остання тарка, і ми вже зараз будемо йти шукати останнє місце, де можна нагодувати котиків. Зараз ми будемо насипати корм тут, але потім ми його принесемо туди, ну, тому що щоб було все швидше. А це в нас корм теж з рагу. Таким вкусненьким.
Теж сухенький.
Да. Він дуже вкусно пахне.
Смачно реально пахне.
Зніми. Все. Ульяна. Ну, пока что котик только один, но потом они, наверное, придут. І ми завтра перевіримо, чи прийшли вони, чи ні. Усім дякую за перегляд. Допомагайте вуличним котім, собакам. Всім па-па!
I just wanna rewind. I haven't seen you in a long time. You got me feeling so lonely. Even when you come through, I can tell that it isn't you. So baby, bring it in closely. Hate the way I love you, but you.